Повідомлення синоптиків про сильні грози в Україні справдилися. Від негоди постраждали 9 областей. Найбільше дощем заливало захід. Унаслідок сильного буревію, що вирував з 26 по 27 травня, знеструмлено 167 міст та сіл.
Сильний дощ та шквальний вітер наробив лиха в Україні. Наразі 9 областей оговтуються від ударів стихії. Приміром, на Тернопільщині випав град розміром з перепелине яйце, який побив людям городину. У самому обласному центрі утворилися справжні озера та річки. Вулиці міста Лева затопила Полтва, яка вийшла з берегів. Містяни не піддавалися паніці, а всіляко шукали способи пересуватися Львовом. Дехто навіть узяв весла в руки і сів у каное. А в затопленому Тячеві екстремали влаштували стрітсерфінг. І смішно, і грішно. Серфінгіст уже підготувався до літнього сезону і з легкістю може борознити морськими просторами. Затопило і Чернівці. Багатостраждальну вулицю Богдана Хмельницького, що вже роками чекає милості місцевої влади, яка нарешті зрозуміє, що потрібно її відремонтувати, залило так залило. І весь бруд стікав вулицями Гагаріна та Головною. Окрім того, у Чернівцях без електрики залишилися два корпуси дитячої лікарні. Світла не було у реанімаційних відділеннях. На момент знеструмлення там перебували діти, які під'єднані до апаратів штучного дихання.
У нас є два реанімаційних відділення, і буквально на протязі 5-10 хвилин ще була надана нам допомога, був підключений дизель-генератор, і ці відділення були забезпечені електроенергією.
Поки лікарі чекали на рятувальників, їм довелося підтримувати дихання чотирьох дітей за допомогою спеціальних дихальних мішків.
Нашим підрозділом було оперативно підключено одним дизельним генератором до першого відділення, де знаходилось 6 дітей. Пізніше було підключено друге реанімаційне відділення, де знаходилось 3 дитини.
Чернівчан налякав шквальний вітер, у місті ламалася покрівля, падали дерева на дороги, лінії електропередач та на газопровід. Лише за добу рятувальники 8 разів виїжджали ліквідовувати наслідки негоди. Синоптики кажуть, сильних поривів вітру не буде, проте з неба ще накрапатиме дощ.
Опади з п'ятниці припиняться, і на вихідні дні ми очікуємо таку приємну, сонячну і теплу погоду. На суботу-неділю опадів не передбачається. Лише ввечері неділі в гірських районах пройдуть короткочасні дощі з грозами. І денні температури у нас ці дні вже підвищаться до 21-26 градусів тепла.
На річках Буковини різко піднявся рівень води до 1 метра 14 сантиметрів.
До Чернівців ця хвиля паводкова ще надходить, вони підйоми тривають. Її проходження ми очікуємо максимального рівня найближчу ніч, але нічого небезпечного за собою не несе і пройде переважно в межах русел річок.
Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.